Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. А дві жінки, матері кохані, записали звернення до влади та командирів. Це важко слухати, але потрібно. Далі мовою оригіналу.
Всім добрий вечір. Не хотіла записувати сьогодні відео, але, знаєте, такий настрій, вирішила поділитись. Всі бачили, от зараз я опублікую це відео, і під цим відео у мене в стрічці буде також пост про військових, військових двохсотих, які лежать на Куп'янському напрямку, і їх неможливо забрати, не можуть поки що забрати. Там вони всі кучою лежать. Ну, звісно, у мене від цього відео просто мурашки по тілі. Я намагаюся, знаєте, вже останнім часом просто ці відео не дивитись. Е, я ще підписана на одного хлопчика е, е, в Тіктоці, які займаються, ну, шукають пошуками загиблих наших, е, як воно називається, не пам'ятаю, не на щиті, а якось по-іншому називається. От, вони також шукають, то я вже їх не дивлюся просто. Просто, ви знаєте, це нервова система моя не може цього всього видержати. Там трохи раніше я опублікувала також, там щось мій був пост про ялинки, про таке, і мені там в коментарях одна дівчинка почала відписувати, захищати нашу владу. Там от меценати пожертвували на ялинку, ялинка це там не з бюджета. Що вам сказати, дівчино, я... У мене думка незмінна, я її не зміню, і оце дві сторони медалі я хочу назвати. Оця медаль, оце відео, де хлопчики лежать оці. І друга сторона медалі – це ялинка і святкування. Отаких хлопчиків лежить дуже-дуже багато, лінія фронту велика. І я скажу вам навіть, це не тисячі, це десятки тисяч лежать хлопців, яких не можуть забрати двохсотих. Хлопці гинуть кожного дня. Це не закінчується, це продовжується і продовжується. І єдине, я бачу, що у нашої влади на умі, це ставити ялинки. У нас, до речі, теж в Сумах уже ставлять ялинку. У мене просто, знаєте, у мене просто не вистачає слів, як все це описати. Замість того, щоб людей спрямувати всю увагу, всю турботу, всю, всю допомогу направити на фронт, на війну, сконцентрувати оцю увагу всього люду, не збивати лобами там, коли святкувати Різдво сьомого там, чи двадцять п'ятого, коли святкувати Миколая шостого чи дев'ятнадцятого. Ніколи, блядь, поки не закінчиться війна, його не святкувати. Ніяких святкувань взагалі бути не може.
Кожна людина святкування е, по-своєму розуміє. В моєму поніманні, в моєму розумінні, я вибачаю, святкування – це ми сіли з дітьми, попили чаю там з пряниками і лягли спати тихенько собі, знаєте, чисто заради дітей, якби дітей не було, я взагалі нічого не святкувала. В інших же святкування це пафосно, це, це, це на ярмарки, це по ресторанам, це по кафе. Я розумію, що зараз всі почнуть кричати, грошей нема. Нема в пенсіонерів, в остальних є. Повірте, люди добрі, є. В Буковель вже черга з автомобілів стоїть. Он ви, я впевнена, більшість з вас вже бачив, що в Буковель не можуть заїхати всі авто, які їдуть на зимовий відпочинок. Це просто піздець, я по-другому сказати не можу, люди добрі. Блядь, в якому... Мені дуже-дуже все це, знаєте, не, не вміщується в моїй голові. Ви мене вибачте за лексику, просто вже я по- по-іншому не можу. Я не можу ці відео дивитись, мене вже просто, знаєте, ту кришу рве. Сьогодні в мене було, е, були зарахування, були донати. Я дякую всім людям, хто донатить. Я дякую всім тим, хто допомагає. Я в котрий раз закликаю вас, люди добрі, ходіть, здавайте кров, якщо ви не можете допомогти грошима. Збирайте теплі речі, не довіряйте волонтерам, самі відвезіть. Найдіть військового, ось на тобі, хлопче, там, тобі не треба, ти комусь віддасиш. Допоможіть, як можете, донатьте навіть двадцять гривень важливі, повірте. Вже в нас є така, знаєте, формується маленька сім'я тих, хто мені допомагає. Люди, якби ви знали, яка я вам вдячна. Якби не ви, цього всього не було, повірте. І є людина, яка е, донатить кожної неділі по сто гривень. Ну, я вже бачу його фамілію, я вже, я вже його, на його фамілію вірніше знаю, я вже автоматом записую. Я дуже-дуже вам вдячна. Якщо ви не можете, хто не може задонатити, хто не може нічим допомогти, бляха-муха, тицніть пальцем, зробіть репост відео. Це найменше, сука, що ви можете, бляха, зробити.
Віддати мені чоловіка. Но його в целофановий мішечок запхали, кинули в корчиках, як вони говорять. Але тіла немає, но за тілами не вертаються. Ніхто наших чоловіків не повертає, ніхто туди не вертається. І то, що говорять, що верталися двічі, брехня повна, бо кинули живого, кинули і пішли. А де дівся, ми не знаємо. Адже окупанти в нас тіла крадуть. Їм ж тіла потрібні українських солдатів. Ну хуже наших нема нічого. Немає правди. Немає, бо брешете везде і везде хотять грошей. За все беруть гроші. Да є хлопці, які стоять за своє, які стоять за кожного брата. За кожного. Но мій чоловік ні з ким там не подружився. У мого чоловіка не було компанії, людина надто була спокійна. Він не мав права називати мені даже, де він є. Він не мав права нічого мені сказати, ми нічого з донечкою не знали. Ну тепер я дуже багато чого відкрила. Я дуже багато чого знаю за гроші. Чому не виплачуються виплати таким родинам? Чого на таких родин ніхто не дивиться? Ні до нас ніхто не звертається. Нам ніхто нічого не говорить. Приховується інформація. Правильно, гроші по десять, по шістдесят тисяч ми маємо платити.
Ми маємо платити наші чоловіки за те, щоб жити, за те, щоб він не йшов на нуль. Він має заплатити. За те, щоб його витягнули з поля боя, він мав заплатити. Но він заплатив не знати чим. Віддайте мені тіло мого чоловіка, якщо він загинув. Хватить приховувати. І скажу вам ще не так. Я кожен сантиметр тіла знаю свого чоловіка. Все повністю. Ви не зможете написати, що ви захочете. І подати інформацію, яку вам буде вигідна. Це не получиться уже. Я хочу правду. Віддайте чоловіка. Якщо в полоні, скажіть полон. Якщо він пропав дійсно безвісті, як ви говорите, що немає тіла, і я в це також не вірю. Коханий мій десь живий. І людина моя є, є мій коханий. Я вірю в то, не то, що ви його просто тупо кинули. Бо людина не мала коштів, то це я повірю. Майте совість, пан президент, Залужний, скільки ви дивитися на таких сімей, скільки таких матерів має звернутися. Чи ви на суд зможете перебити? Не получиться. І писати військова частина, що попало, мені не буде. Я звернулася на і Міністерство оборони. Я туди написала листа. Відповіді я ще не отримувала. Мені сказали, що може місяць, може більше не буде нічого. Для того всюди потрібні адвокати. Ну не факт, що адвокати відповідати будуть. Не факт даже в цьому. Бо це сімдесят сьома бригада, це саме хуже помийна яма, де є. Де таких матерів, як я, багато, де таких дітей, як я, багато. Майте совість, скільки можна, віддайте додому чоловіка, поверніть батька дитині. Якщо загину, я буду мати могилу. Моя дитина буде спокійно спати і знати, що батько вдома. Ну брехні терпіти більше не буду. Грошей хочете, безсовісні. Скільки нажертися треба, скільки коштує людське життя, скільки коштує життя кожного з наших хлопців там. У мене не перший випадок в цій хаті. Я не перше таке маю. Ну такого ще не було. То, що я чую кожен день. Від матерів, від жінок, з якими спілкуюся. Від хлопців, які приходять звідти, як валяються тіла. Що там робиться, майте совість, пан президент. Залужний, ви дуже всім дали зарплату. Ви дуже виплачуєте нашим військовим гроші. Які гроші? Верніть хлопців додому. Вони без рук, без ніг приходять. На них ніхто не дивиться. А мені взагалі нема нічого. Я третій місяць вже шукаю чоловіка. Я їжджу кожні вихідні після роботи і шукаю батька дитини. Я звертаюся в ес бе у, я звертаюся в кругову, і всі мовчать. Тишина, даже міліція братися не хоче. Хоч я маю аудіозапис, на який йде розмова про мого чоловіка. І там теж брехня, повніша брехня. І та людина, котра мені сказала, май совість, маєш діти, маєш сім'ю. Ти кажеш, багато хто з хлопців цього бачив. Ну я не вірю. Не вірю зовсім. Пан президент, прекратіть це все, бо я розую на весь світ. Я мовчати не буду, ви не на ту дружину попали.
Вчора ж і сьогодні родичі полонених і зниклих безвісти військовослужбовців провели і проводять у Києві мирну акцію «Почуйте нас». Спочатку зібрали на Майдані Незалежності, а потім рушили до Офісу президента, щоб передати свої вимоги. Сьогодні, шістнадцятого жовтня, родичі полонених і зниклих безвісти військовослужбовців провели у Києві мирну акцію «Почуйте нас». Спочатку зібралися на Майдані Незалежності, а потім рушили до Офісу президента, щоб передати свої вимоги. Про це повідомляє кореспондентка Суспільного. Учасники акції, які приїхали до столиці з різних міст України, вимагали у влади ефективного пошуку зниклих безвісти, рішучих дій для обміну загиблих військових, а також подолання корупції у Збройних силах. Вимагаємо прикласти максимум зусиль стосовно обміну і повернення полонених через те, що обміну досить тривалий час вже немає. Я розумію, що не все залежить від нашої сторони, але ж ще є й міжнародні організації, які можуть вплинути на цю ситуацію, наголосила представниця об'єднання родини сімдесят сьомої аеромобільної бригади Ірина Щирська. Жінка розповіла, що її брат зник безвісти третього березня цього року під час виконання першого бойового завдання у Бахмутському районі. Там, де був мій брат, зайшло на штурм п'ятдесят чоловік і вийшли менше десятка. Хлопці відправили на штурм з автоматами і кулеметами. Їм дозволяли стріляти мінометним вогнем не більше двадцяти снарядів на день. Це ненормальна ситуація, коли більшість наших військових зникає під час першого військового завдання, каже Ірина Щирська. За її словами, була на подібній акції двадцять четвертого серпня. Разом з іншими родичами зниклих безвісти неодноразово зверталися до Офісу президента, Служби безпеки, Офісу генпрокурора, профільних парламентських комітетів. Утім, їхні звернення, каже вона, розглядаються доволі повільно. У нас на момент не було жодного списку полонених. Починаючи з січня місяця, у нас були підозри, що списки полонених приховують. Ми вийшли передати звернення президенту. Після нашої минулої ходи мирної почали з'являтися списки полонених, сказала жінка. Із Запоріжжя до Києва на мирну акцію приїхала і шістнадцятирічна Надія. Її батько зник на Донеччині чотири місяці тому і досі жодної інформації про нього немає. А брат дівчинки служив у морській піхоті і вісімнадцять місяців перебуває у російському полоні. Але жодної звістки. Він обороняв з перших днів Маріуполь, але про них мовчать. Чому мовчать батько? п'ятдесят четверта окрема бригада, чому про них мовчать, де вони? Як можуть люди зникати безвісти? Влада має дати відповідь, де знаходяться наші рідні, наголошує Надія. Син волонтерка із Одеси Людмили Косенко пішов на війну добровольцем і служив у сімдесят сьомій окремій аеромобільній бригаді. Чому мені не дають зрозуміти, де мій син? Я мати-одиначка, і у мене його забрали. Ми написали дуже багато звернень. Я розумію, що у нас війна, але я хочу, щоб нас почули, адже це страшно, коли ти не знаєш, жива твоя дитина чи ні, каже жінка. Вона наголошує, що учасники акції також вимагають у влади подолати корупцію у лавах Збройних сил, адже, каже жінка, корумпованість командирів ситуацію у військових частинах спричиняє масову загибель і зникнення бійців.
Не зрозуміло, чому крадеться гуманітарка, чому вся країна мені допомагає, поштою пересилається і чому все це везеться. Коли ми знову спланували поїздку, то нам криком кричать: "Допоможіть". Ми купували мавіки, дрони, тепловізори. У мене є докази, що все крадеться, наголосила Людмила Косенко. До учасників акції вийшли представники Офісу президента і родичі зниклих безвісти і полонених. Передали колективні звернення від кожної з бригад. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.